Сьогодні розвиток нашої цивілізації залежить від розвитку церкви, так само, як і занепад цивілізації залежить від занепаду церкви. Тому нам треба сподіватись не на людей, а на Бога. Він той, хто наводить і прибирає лихо. Завдяки йому ми продовжуємо бачити чудеса і сьогодні. Нещодавно в Одесі молода пара євангелістів місії Слово Боже потрапила прямо на вулиці під обстріл. За 15 метрів від них впала ракета, зробивши вирву глибиною близько 10 метрів. Час сповільнився, було видно момент падіння. Вони не повинні були залишитися живими, їх мало розірвати. Але вони потрапили в інший вимір. Бог закрив їх собою, і це відбувається наяву. А раніше такі чудові історії ми могли читати лише у книгах. Бог захищає своїх дітей, які зберігають і проповідують Його Слово. Тому нам потрібно харчуватися від дерева життя, яке дає прекрасні плоди, а не від новин. Адже знання всієї інформації новин не дасть життя, а лише призведе до незадоволеності та депресії.